Ми займаємося навчанням військових за напрямком новітні технології ведення війни, а саме це БПЛА мультироторного типу, БПЛА фіксованого крила, FPV-дрони та інші методи ведення розвідки та ведення війни.
Victory Drones – одна зі шкіл, що навчає пілотів для безпілотників армії дронів. Проєкт фінансується благодійниками, закуповує дрони і підтримує регіональні центри для навчання екіпажів.
Марія Берлінська організувала такий проєкт, як Victory Drones, який об'єднав всіх експертів з напрямку БПЛА та новітніх технологій в один проєкт, який займається підтриманням Збройних сил України.
Мета усіх таких шкіл – утворити військо спеціалістів, здатних проводити розвідку з повітря.
Всі дрони призначені для виконання розвідки та виконання коригування ураження, коригування артилерійських систем, контрбатарейні роботи високоточними снарядами та безпосередньо аеророзвідка, тому що присутність інформації для Збройних сил – це найважливіше. Якщо проведена розвідка на високому рівні, ми зберігаємо та особовий склад та ведемо більш точне ураження. Наша загальна обізнаність військ виростає, тому і виростає загальна КПД цієї роботи.
Коригування, навіть скиди, да, про які так багато говорять і багато відосиків є з цього приводу. Є і деякі специфічні завдання для коптерів, це в першу чергу, ну, загальне завдання – це спостереження, патрулювання, супровід груп, супровід колон.
Victory Drones – це передусім система навчання і забезпечення операторів безпілотників для Збройних сил України, Державної служби з надзвичайних ситуацій і медслужб у співпраці з Генштабом, створена на базі Центру підтримки аеророзвідки. Від початку вторгнення інструктори центру навчили на полігонах 9 тисяч спеціалістів на різних моделях безпілотних літальних апаратів.
Ми преподаємо такі програмне забезпечення, яке використовується під час ведення війни на даний момент нашими військами.
Ми взяли цивільні технології і адаптували їх для виконання бойових завдань. І в нашому випадку цивільний дрон став військовим дроном і ефективно використовується.
На навчаннях використовують різні види технологій для кращої підготовки аеророзвідників. Для навчання застосовують як закордонні, так і вітчизняні дрони.
Чаклун, Р8, БПАК «Шарк». Ми в нашому підрозділі теж займаємося розробкою дронів, тих же БПЛА, БПАК, літакового типу, типу крило. Ну, це мілкосерійне виробництво, 4-5 одиниць на місяць можна зробити та передати там війську, навчити використовувати його.
Крім того, тут навчають застосуванню системи Starlink, що забезпечує зв'язком наше військо. Після вивчення бази школа надає учасникам льотну практику, де відпрацьовується практичне застосування всіх видів літальних та антидронових пристроїв.